Всім привіт! А сьогодні я буду готувати м'ясний рулет з кукурудзою і зеленим горошком. Для того мені буде потрібно 600 г фаршу, бажано мішаного фаршу, булочка одна, одна цибулинка більша або дві менших, одне яйце, 100 г консервованого горошку, 100 г консервованої кукурузи, одна чайна ложечка гірчиці, 6 тоненьких кусочків сала, зелена петрушка, сіль і перець. Спочатку я беру булочку і розмочую у молоці. В теплому молоці, нехай розмочується. Сюди до фаршу вибиваю яйце і на грубій терці натру цибулинку. У мене така більша. Додаю ту розмочену булочку, чуть-чуть віджимаю, солю. Ага, булочку я розмочувала в молоці, але я тут не сказала, що входить ще сюди молоко, то я в описі під відео напишу. Так, солю 2 чайних ложки, без гірки, перцю, але то все до смаку. Ви собі до свого смаку. Десь пів чайної ложечки буде того. Перцю чорного меленого і гірчиці. Звичайна міцна гірчиця, чайна ложечка. То все добре перемішати. Беру пергаментний папір і на нього буду викладати той фарш. Мені потрібно його так розмістити, ніби розтачати квадратної такої форми, ну, прямокутний, скажімо. Сформувати основу для рулету.
І все. І тепер викладаю горошок і кукурузку. Якщо є свіжа петрушка, нарізати свіжої петрушки. А я даю трошки замороженої. Той рулет загалом десь 40 см, виходить на десь так 35. Буду його закручувати. Так щільно затиснути, щоб там повітря не було. Так по чуть-чуть його закрутити. Так, рулет готовий, але тим швом донизу будемо класти на цей, буду класти на пергамент, для того, щоб він випікався. Переношу той рулет на бритванку і зверху накладаю те сало.
Ставлю рулет випікатися на 180 градусів на 40, десь біля 40 хвилин, але в розігріту духовку. Рулет спікся, такий гарний, підрум'янився трошечки. Він в мене пікся десь в межах годинки, кожного то по-різному. Духовка випікає, то просто пекти до готовності. Сало я заберу вже і все, вже можна нарізати. Він вже остиг. Такий рулетик. Рецепт є дуже простий. На якийсь святковий стіл чи просто собі. Гарний варіант. Рулет вийшов дуже смачний, вартує уваги. Так що готуйте. Дуже його раджу приготувати. Тут все виходить таке до смаку. Інгредієнти дуже самі прості. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі в нових відео.